Сьогодні я приготувала машину часу – рулет з маком, який відніс мене до моєї бабусі на сонячний ганок на дачі. Дуже ніжне та просте в приготуванні тісто, яке зможе зробити кожен. Тісто виходить м'яким, не липне до рук, загортаємо його в плівку та ставимо на ніч в холодильник. Тим часом приготуємо начинку з маку. Детальний рецепт приготування дивіться під відео. За ніч тісто настоялося і тепер настав час начинки. Змащуємо шоколадною пастою, викладаємо мак та загортаємо в трубочку. Розділяємо навпіл та зав'язуємо ось таку косичку. Після чого цю косичку загортаємо в коло. Викладаємо у форму для запікання на пергамент та змащуємо жовтком. А запікала я рулет 30 хвилин. Виходить неймовірно ніжний та ароматний рулет з маком, як у бабусі. І неодмінно подаємо з молоком, як в дитинстві. Смачного!